Всім добрий день, всім добрий вечір. Не знаю, хто коли мене дивиться, тому і здоровкаю зі всіма. Я жива, здорова, я нікуди не пропала, але з тою клятою війною не можу викладати відео. Чесно, я дякую всім, хто питається, що я, хто я, куди я ділася, чому я пропала. У мене були внуки, але зараз не про це. Зараз я хочу вам, ну не знаю, повідомити, може подумаєте, що я зварювала на цій війні. Ні. Я знімала, скажу просто на рахунок цього відео. Я знімала це відео не для общого обзору. Вибачаю, що російські слова, знаєте, що все життя розмовляла російською мовою, але тепер до побачення, російська педерачина. Буду розмовляти тільки українською мовою, хоча б намагатися. Дивіться, це відео я знімала для конкретної людини, бо з дитиною сталося там біда, хвороба, проблеми. Посиділа з чоловіком, подумала, а чого би не викласти це відео в ефір. Бо зараз дуже багато дітей лякається взривів, переїздів, страхів всяких. І тому ми вирішили, я вирішила в чомусь вам признатися, що я з дитинства маю оці здібності, ну, тихо шифером шурша, едет крыша не спеша називається. Але я рахую так. Кожна мама, кожна бабця, бабулька, зараз їх дуже тяжко знайти, бабуляк, яких викатується яйце. Кожна мама має знати, як це робити. Ви знаєте, як давати ліки. А тепер буде знати, як викачується яйце. Так, багато зараз людей буде там, не знаю, плювати мені в спину або казати, що я щось вигадала своє. Але таким чином я врятувала не одну дитину від стресу, від якогось ляку, від якогось, буває, собака гавкне. По собаки, кстати, є зовсім друга трошечки, як від собачого. Якщо комусь потрібно буде, пишіть, підскажу, як зняти ляк від собаки або кішки, ну, від якогось звіря, який налякав дитину. Ну все, тепер дивіться відео.
Думаю, що може вам пригодиться, не знаю, запишіть його. Так що, якщо комусь воно допоможе, я буду дуже рада. Якщо будуть якісь питання, пишіть, відповім. І одне велике дякую ЗСУ, дякую нашим хлопчикам, дівчатам, що даєте можливість знімати відео, даєте можливість жити. Живіть і повертайтеся додому з перемогою і живі. Слава Україні! Ще раз добрий вечір. Так, починаємо. Оля, дивіться, що потрібно? Яйце. Неважно, яке воно, з магазину чи куряче, ну, тобі ж домашнє, то не грає ролі. Ви питалися, з холодильника чи ні? Теж не має ролі, але чому? Ліпше, щоб воно полежало в хаті і нагрілося. Тобі ж годинки 2-3 до кімнатної температури, бо по дитині водити холодним яйцем їй буде неприємно. Яйце нам потрібно, ніж, прозорий стакан один і люба ємкість для свяченої води. Все. Це то, що нам потрібно для роботи. Тобі ж свячена вода, ємкість, в яку я налию трошки води, трошки більше, ніж половина. Вода має бути відстояна, тобі желательно не з крану, там де хлорка, а якщо навіть з крану, то профільтрована, щоб вона не давалася бульками. Основне правило. По-перше, треба захистити себе. Що ви робите? Ви перед тим, як то все, як я кажу, шаманить, треба прочитати «Отче наш», Богородицю Діво, захистити себе від хвороби, від того, що буде кататися на яйці. Ну, що буде кататися на яйці. І то треба робити, повторюю, тільки коли сонце на небі, тобі ж днем. Неважно, є тучі, нема, ви то викатуєте і повторюєте то 3 дні підряд. Якщо дуже сильно якийсь вплив там на дитину або якась сильна хвороба, це можна повторити через 9 днів і ще раз через 9 днів, тобі ж 3 рази проміжуток 9 днів. Тепер в цю ємкість, куди я буду виливати яйце, має бути стакан прозорий, щоб потім можна було подивитися приблизно, який малюнок яйце вимальовує. Я наливаю ту відстояну воду.
Все, більше ні, бо далі буде яйце і воно трошечки підніметься. А в цю я наливаю свячену воду. Багато не треба, нам треба буквально пару капель. Я з одної ємкості, бо я просто показую, як це робиться. Все, от ту свячену воду, то поки що відставляю. Беремо свячену воду. Берете яйце, мочите палець. Можете свяченої води попити перед тим, як почати. Тобі ж знову Отче наш і попили трошки свяченої води. Берете яйце, макаєте палець во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. Перевертаєте во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. Перевертаєте во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. Все, яйце готово, відкладаєте. Берете ніж. По ножу просто по лезу. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. Перевертаєте во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. Амінь. Все, ви ніж і яйце приготували, свячену воду можна поки що відставляти. Я її відставляю. Берете стакан з простою відстояною водою. Тепер готуємо ту відстояну воду, не свячену, просту відстояну, для того, щоб вилити яйце. Берете ніж, окунаєте його в воду і отак, як кажуть, від берега до берега, во ім'я Отця і Сина, Святого Духа Амінь. Три рази крестите воду во ім'я Отця і Сина, Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа Амінь. Все, ніж нам більше тут не потрібен, ми його забираємо зовсім. Все, вода в нас готова, яйце готове. Єдине, що б я порадила, щоб дитина не налякалася, ви маєте пояснити дитині, що зараз будете катати по ній яєчко, щоб вона потримала в ручках, бо дитина іноді лякається і, знаєте, що ти робиш, що ти... А просто дайте, скажи, потримай трошечки, нехай там воно нагріється ліпше. <laughs> У внуки взяла стару куклу, нічого, але показую, берете яйце, головку дитині і звідси починаєте. Зараз, зараз. Від макушки, от отсюда. Во ім'я Отця. Ножки разом робите. І Сина. В ручку кладете Святого Духа. Амінь. Так три рази. А от на останньому разі, коли катите яйце, кажете: яичко котится, боль и хворь на него наматывается. Можете перевести на українську, бо мені трошечки проблема з тим.
Викатала яйце, макаєш пальці в ту воду, во ім'я Отця і Сина, Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа Амінь. Обмила личико, потім береш ладошку во ім'я Отця і Сина, Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа Амінь. І це саме на ніжках. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа Амінь.
Ще забула, вибачаюсь. Три рази дати пригубити дитині, щоб вона не пила, а просто вода до губ доторкнулася. Тобі ж во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. Раз. Повертаєте стакан во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. Два. Повертаєте стакан во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. Три. Все. Три рази з трьох сторін. Просто, щоб вода доторкнулася до губи. Все, з дитиною ми закінчили.
Так, все, яєчко по дитині викатали. Тепер ми робимо так. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. І різко виливаємо. Все. І дивимось, що в нас вийшло. Ну, тут порозливала, звісно, але нічого страшного. Бачиш? Зараз я покажу. Знімлю телефон і покажу.
Від того, що то яйце я не виливала дитині або дорослому, не важно. Нічого не видно. Тобі ж просто яйце і просто валяється на дні. Вон, бачиш, булька, вон одна булька, а вон друга булька. Якщо пороблено і так конкретно, то не стосується хвороби. Якщо пороблено, то от такі от бульки, о, лопнула, а великі такі три бульки тримаються отак от в кучі. Боже, в мене пальці, звісно, огородні. Отак от три бульки в кучі. Це кажуть про те, що дуже сильно пороблено. Що робити з тою булькою? Свячена вода, макаєш палець і во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь ту бульку роздавлюєш пальцем. Скільки би бульок не було в стакані, стільки раз макнула, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь роздавила. Макнула во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь роздавила. От бачиш, тут прямесенький білок, чистенький, без нічого. Коли пороблено, але хвороба, воно отак от іде, отак от, отак от, отак от. Розумієш? І тоді виходить, по тим от можна побачити або так, або згори, що приблизно сталося, або там, що поробили, як поробили. Ну і навіть можна побачити, хто поробив. Все, яйце викатила. Яйце подивилося, що сталося, бульки полопали. Що робити з ним далі? Берете той стакан. Ну, чесно кажучи, я робила, якщо в селі, то ліпше всього йти на 4 дороги.
Піти на чотири дороги і лівою рукою через себе, типа за голову, во ім'я Отця і Сина, Святого Духа Амінь. І вилила за спину. І ідеш, не повертаєшся. Тобі ж не дивишся, куди воно попало, розлилося, не розлилося. Навіть вистачає простої тропінки. Звір буде біжати, з'їсть, і все буде нормально. На сторонню людину або на тебе то ніяк не влияє. Якщо в місті, то, чесно кажучи, я це яйце виливала в унітаз, але також лівою рукою і від себе так, во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Куда вода, туди біда. Що потім робити з пустим стаканом? Тобі ж, вилила, все, стакан пустий. Заходиш в кімнату, повертаєш наліво, ідеш, і перше ліжко, яке тобі попадається по дорозі, перевертаєш стакан догори ногами і ставиш під ліжко. І так стакан там той ночує. Зранку просто достаєш стакан, миєш і робиш з ним далі, що хочеш.
Ну все, надіюся, все зрозуміла, пояснила. Якщо щось не зрозуміла, кажи, поясню ще раз. Все. Нехай дитинка буде здорова. Все вийде, не переживай, сонце. Скучаю за тобою.